Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розповісти про деякі доглядові засоби, які мені, ну як можна сказати, я виграла в конкурсі на Makeup Club. Це засоби La Roche-Posay, серія Effaclar. Ну, майже все, там один засіб лише не з цієї серії, але також цього бренду, тому хочу вам розповісти свої враження. Я вже детальний такий пост про цю серію зробила саме вже на мейкап-клубі. Ну, а тепер хочу вже розповісти саме і вам, моїм дорогим підписникам. Такі організаційні питання. По-перше, якщо ви будете чути на задньому фоні такий звук, гудіння, то вибачаюся, але в нас тут біля будинку зараз коситься трава, приводиться все до ладу, тому ось так такий буде звук, якщо він буде, тому що не знаю, можливо, він вже тут все доробив біля нас. Так, це перше. Друге, якщо я виглядаю трошки втомлена, то вже ж також вибачаюсь, тому що зараз, думаю, всі знають, що Сумщина дуже страждає, тому що постійно дивлюсь на карту повітряних тривог і червона, ну, звичайно, Крим, там Луганська, Донецька область, ну, вони там постійно майже червоні йдуть, ну, зрозуміло чому. А так, всі інші області, зараз лише наша Сумщина горить червоним і горить майже цілодобово. Коли є відбої, то, ну, можливо, час там відбій, а потім, там, наприклад, зараз уже, напевно, 13 чи 14 годин уже триває тривога, <clears throat> не було відбоя. Тому ось такі справи. Тому вибачаюсь, якщо я така трошечки замучена, намагалась максимально зробити макіяж трошечки так посвіжіше, поблискучіше, щоб якось так виглядати. Так, і ще такий момент, що якщо десь язик у мене буде трошечки наче заплітатися, також вибачаю, тому що все-таки ці всі події, вони не пройшли непомітно. <clears throat> Для мене так особливо. Ну, звичайно, для всіх у нас, але я ж не знаю за всіх точно. А ну, на мені так сказалося, що я дуже переживала. Ну, і зараз, звичайно, переживаю, тому трошечки можу так Невнятно деякі слова можливо казати, бо зараз на валер'янці, на валідолі я сижу, тому ось так. Ну, а тепер давайте вже про щось більш таке позитивне, про щось більш хороше і розповім вам про свої доглядові засоби. Отже, тут майже всі мініатюри, лише один повний, повний розмір продукту. І почнемо так, як я використовую в тому порядку. Перший засіб ось так виглядає, така мініатюрочка, 15 мл. Це в нас крем-гель для очищення обличчя. В принципі, мені подобається він, його потрібно зовсім така маленька краплинка, дуже гарно розмилюється потім в руках і наносите, очищаєте, і прям мені дуже подобається, обличчя таке очищене, таке свіже. Ну, от прям супер, сподобалось. І <laughs> такий зараз вам розповім таку <laughs> ситуацію, трошки не дуже приємну, я б навіть сказала. Так як на оцих упаковках взагалі нема нічого на нашій мові, лише англійська. І я, ну, звичайно, як мені це прийшло, я потім заходила на сайт La Roche-Posay і намагалася знайти опис до цих всіх продуктів. І там два продукти, вони дуже-дуже схожі оціми всіми підписами, всім. І я спочатку подумала, що це просто крем для обличчя. І я спочатку тестувала його, я наносила цей засіб як нічний крем, тому що почала наносити, а він такий липкий. Думаю, ну, це потрібно, думаю, на ніч. Почала на ніч його наносити. Що ви думаєте? А потім мені вже, як я зробила допис на мейкап клуб, то дівчинка написала, що це вмивачка, це не крем. І вона ще написала, що це не я одна так подумала, багато хто з тих, кому такі поприходили, багато хто подумав, що це саме крем. Ну, от так. Тому що, ну, взагалі, навіть нема ні наклеїчки, хоч би якусь наклеїчку таку зробили, щоб зрозуміло було, що це. Ну, ось так трохи не розібралась, але потім вже почала так, як потрібно використовувати, і засіб гарний, мені от реально сподобався. І Взагалі, оця серія Effaclar, вона спрямована на боротьбу шкіри із висипами, якимись постакне, якимись там пігментаціями, тому це якраз для мене. В мене обличчя до цього всього схильне, особливо зараз обличчя взагалі далеко не в ідеальному стані, тому мені прям ще зараз дуже подобається користуватися цими засобами. Так, наступний засіб ось такий. Це також мініатюра. Скільки в нас тут? 50 мл. Це гель, так, гель мікропілінг для очищення обличчя. Ой, така класна штука. От вона мені, напевно, найбільше з усього сподобалась. Знаєте, вона містить в собі, відчуваються такі якісь скрабуючі частиночки, такі не дуже грубі, більш делікатні. Але прям, знаєте, дуже-дуже гарно очищає, дуже гарно скрабує обличчя. Таке воно стає дуже таке, аж, знаєте, аж до скрипу. Хоча знаю, що багато кому не подобаються, коли засоби очищають аж до скрипу, тому що це може і пересушувати обличчя, але я зрозуміла, що просто потрібно користуватися не на кожен день цим засобом, а, знаєте, там на тиждень, ну, раза два, максимум три, і потім, ну, тоді все нормально буде. Тому що, звичайно, якщо кожен день використовувати, то шкіра, ну, от реально пересохне. А так, взагалі, суперський засіб, дуже подобається мені, однозначно можу вам рекомендувати. Так, далі. Далі, взагалі, ось така зовсім-зовсім мініатюрочка. Це в нас тут, якщо не помиляюсь, 3, так, 3 мл. Це вже йде сироватка для обличчя. Я, звичайно, тут буду десь вставляти фотографії, як виглядають ці всі засоби в повному розмірі, тому що, звичайно, по цій мініатюрі не зрозумієш, що це за засіб, як він виглядає в бренду саме, тому я буду вставляти саме повний розмір, як ви будете його бачити. Знаєте, ця сироватка, вона дуже активна. Якщо ви не особливо не користувались кислотами, якщо, ну, нема у вашому догляді кислот, і ви ніколи не намагалися вводити собі їх, ну, не звикше ваше обличчя до цього, то вона буде дуже агресивна для вас, тому що я потроху ввожу собі кислоти, але все-таки, знаєте, ще так потихеньку. І ця сироватка, вона особливо з деякими моїми доглядовими засобами почала себе агресивно вести. В мене просто починало обличчя ставати таке червоне. І аж, знаєте, аж трохи наче як починало пекти. Тому з цією сироваткою потрібно взагалі дуже-дуже обережними бути. Тут вміститься і саліцилова кислота, і гліколєва, і ЛША кислота, і ніацинамід. Не знаю, не можу сказати, як, чи вона там прям гарно допомагає при якихось там постакне чи ні. Сильно не можу сказати, тому що я дуже-дуже нечасто її використовую, бо, ну, занадто агресивна. Тому, знаєте, саме про сироватку такого в мене якогось однозначного відгука все-таки не склалося. Звичайно, якби взяти саме сироватку у повному розмірі і використати її до кінця, то тоді б, звичайно, був би відгук. А ну, вона дуже маленька, щоб саме зрозуміти 100%, про що взагалі ця сироватка. Далі ось такий засіб, це в нас повний розмір, він так і виглядає. Я думаю, багато хто бачив, скрізь рекламували цей засіб. Це гель-крем, він іде, щось тут дуже багато різних, як сказати, дуже багато до чого можна примінювати. Це і постакне, і якісь пігментні плями, якісь там зморшки. Оце з цим всім цей гель повинен справлятися. Ну, як сказати, а мені, в принципі, начебто, от реально я бачу, що цей гель, він діє, тому що я зараз ним користуюсь на постійній основі вранці. І от реально мої постакни, вони стали набагато менше, ніж були. Щодо пігментації, ну, не знаю, не сильно так поки що помітно. Потрібно ще користуватися. Думаю, як до кінця дійду, вже тоді буде 100% відгук. Але, знаєте, це такий прям, ну, що він гель, то він дуже такий легкий, він дуже легко розподіляється, зволожує шкіру, такий невагомий. Це все гарно, але є в нього один мінус такий, що трошки мені не подобається, що він може скочуватись на обличчі. Не знаю чому так буває, але я помічала, що або, наприклад, я наношу його, а поверх ще наношу сонцезахист, і потім це разом скочується, а потім я наносила просто цей гель, і він просто сам по собі навіть скочувався. Не знаю. А коли ще я хочу на нього і макіяж робити, то також помічаю, що він все-таки трошки береться такими комочками. <laughs> Не знаю, буду ще до нього приспособлюватись, але є і мінуси, і плюси. Так, і останній засіб, який я тестувала, це ось такий сонцезахисний. Це в нас гель, начебто, чи це крем? Такий крем сонцезахисний. У нас тут SPF фактор 50. Це мініатюрка 15 мл. Це він іде як фотокорекція, якісь антивікова, типу якось іде для вікової шкіри навіть, ну от щось таке. Знаєте, він доволі непоганий. Його небагато, в принципі, потрібно, щоб рознести. Обличчя з ним не жирниться, тому що, наприклад, у мене ще зараз є сонцезахист від Avon з SPF 30, то він, наприклад, туди-сюди, і в мене вже обличчя жирне. З цим ні, він доволі непогано тримає в себе виділення, моє обличчя дуже гарно з ним почувається. І захищає він доволі непогано, хоча не 100%, тому що в мене вийшло дуже гарно його протестувати. Якраз ми саджали картоплю в батьків, бабусі, і сонце було мега активне, і ти там 2, 3, там, навіть 4 години під сонцем постійно знаходишся. І цей крем, не скажу, що він, знаєте, там от 100% мене захистив, все-таки трошечки я згоріла, але я розумію, що якби не було ось цього крему, то в мене з обличчям би взагалі був би капець, ну от реально, тому що ну 4 години на сонці, на дуже активному сонці, ну, це капець було в моєму обличчю. А так, воно так, трошечки все-таки підзасмагло, але все одно це не було щось катастрофічне. Тому все-таки вважаю, що доволі непоганий засіб. А так, взагалі, якщо ви на такому активному сонці дуже якийсь такий тривалий час, то, звичайно, краще частіше його ще оновлювати, щоб точно не згоріти. Тому, в принципі, він мені сподобався. Єдине, що потрібно на акціях дивитися, бо взагалі для Roche-Posay засоби не дуже бюджетні. Отже, ось про такі 5 засобів ми поговорили. І так, як такий висновок, що оцей би гель-пілінг я б точно собі повторила. Ось цей сонцезахист також точно повторила б. І ось цю умивалку також я повторила б, мені подобається. Сироватка для мене це щось трохи незрозуміле, занадто активне, можливо, якщо б повний розмір і на прохолодний період, то я б ще б її так би спробувала б більш так активно, але от <laughs> зараз уже на тепло, то ні, я б точно не повторювала. Ну і ось цей гель, поки що ще хочу його ще більше протестувати, щоб зрозуміти, тому що зараз якось 50 на 50. Отже, пишіть, чим ви користувалися із цих засобів. Взагалі, можливо, що вам подобається в цього бренду, таке, щоб ви могли мені порадити. Можливо, б я б і прикупила б собі, тому що, знаєте, постійно користуватися, лише шукати щось в бюджеті, і також, знаєте, набридає, інколи хочеться себе побалувати чимось більш таким, більш якимось дорогим доглядом, тому прям дуже рада, що в мене така можливість з'явилась протестувати цей бренд. Чекаю ваших коментарів, що ви користувались цього бренду, що вам подобається, що не подобається. Також чекаю на вашу вподобайку і на вашу підписку. Нас вже майже 1000, вже там зовсім трошечки залишилось, тому прям дуже всім дякую, що ви приєднуєтесь. Це дуже-дуже важливо для мене, тому що якби не ви, у мене б не було мотивації знімати ці всі відео, щось робити, тому що, ну, я повторююсь, зараз в такі часи живемо, що взагалі страшно, страшно взагалі жити, тому саме ради вас я щось тестую постійно, не складаю руки, тому дякую вам, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Ну, а ми, я сподіваюсь, побачимось дуже скоро в наступних відео.
Ще раз всім дякую і всім па-па!